Голові молодіжної громадської організації «Сокіл» Володимиру Кривенку.
Слава Ісусу Христу! Тут, в принципі, нема чого додати. Хіба розкажу трошки історію створення картини. Ну, як ви знаєте, я роздав вже. Ми були разом з дівчатами на Майдані. Оксана, крім того, що має талант художника, де вона ділася, вона ще й медсестра і працює у Франківському наркодиспансері. І вона дуже багато разом з Іриною допомагали в медпункті Жовтневого палацу. І там якраз і виникла ця ідея. Спочатку ідея була вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Але так змінилися трохи часи і настала ще більша загроза. Якщо спочатку була загроза тої бандитської влади, то потім почала відбуватися загроза з сторони супостата московського, який ще досі тероризує нашу землю. І цією картиною ми якраз хочемо показати, ми, коротше, б'ємо москалів мистецтвом і будемо бити далі. У нас ще є дуже хороша ідея, ще є багато ідей, але я не розкажу, щоб хтось інший не намалював. Тому насамперед я дякую дівчатам, я дуже тішусь, що в організації є такі дівчата, і надію, що в інших молодіжних організаціях вони є. Такі ініціативні, ідейні, альтруїстичні люди. Бо на таких і будується світ. І хотів би подякувати всім тим, яких ще не згадали, за втілення цього проекту в життя. Особливу подяку. Ми дожилися, що ми вже даємо подяки в нашу організацію. Віктору Андрусовичу Анушкевичусу, міському голові міста Івано-Франківська, який завжди нас підтримував, всі проекти нам допомагав. Також ректору медичного університету Франківського пану Рожку Миколі Михайловичу. Терлецькому Володимиру Корнелійовичу. Трошки неорганізовано з тим подякувати. Також гіпермаркету «Епіцентр». Є представники, бо я дзвонив вчора в Київ, казали, що хтось буде. Немає. Ну, ми передамо. Бойку Мирославу Олексійовичу. Його теж запрошую. Немає.
Стефановичу Руслану Любомировичу. Друку Василю Олексійовичу. Їм було страшно, напевно, думали, що у нас не знати, що вийде страшне, що не прийшли. Але добре, що ви прийшли. Кліщу Миколі Миколайовичу, якого немає з нами. Анушкевичусу Юрію Вікторовичу. Може, ми його в організацію до нас приймемо? Її батько нехай передасть. Кукурузу Ярославу Степановичу, Ростиславу Степановичу. І Ліпеніну Олегу Святославовичу, його теж немає. Також передамо. Ну і всім дякую вам, натхнення вам. Нехай це робота дівчат буде прикладом для молодших поколінь. Не все так тяжко, як здається спочатку, все можна втілити в життя.